Третя хвиля мобілізації. Її вже проведено, щоб дати можливість провести ротацію і поповнити бойовий склад АТО трьома бригадами. Відповідно до президентського указу, впродовж сорока п'яти днів повістки мали прийти передусім офіцерам, фахівцям у необхідних для оборони галузях та тим, хто пройшов відповідне навчання. Найбільше затребувані танкісти, снайпери, навідники та артилеристи. Відзвітувати про результати мобілізаційної хвилі в Міноборони поки що не готові, але в ер ен бе о нас запевнили, що проблем із комплектацією вже немає. Охочих захищати країну черги, і вони залишаються в запасі. Нові повістки прийдуть лише до тих, кого призиватимуть на військово-строкову службу. Чи буде четверта хвиля, говорити рано. Тим часом військкомати приймають останніх мобілізованих та добровольців.
У нас призовний ресурс, ну, дуже великий. Нам немає необхідності когось відловлювати там або переслідувати, щоб затягнути там до вій- У нас навіть є проблема з тим, що куди дівати людей, тому що дуже багато охочих потрапити в зону АТО і відстоювати незалежність нашої держави.